Зменшення кількості випускників шкіл таки зробило своє, хоч як не намагалися навчальні заклади переконати у протилежному. Навіть найпрестижніші виші Львова цього року мали недобір.
У Львівському національному університеті імені Івана Франка є недобір навіть на місця державного замовлення, так, на геодезії, на фізиці, на мікро- та наноелектроніці. Львівська політехніка, там спеціальність хімічні технології, теж будуть навчатися, хоча місця державного замовлення заповнені усі, але теж не найкращими студентами.
Брак студентів в основному відчули технічні факультети. Цікавий парадокс: спеціальності, на яких вчитися найважче, отримали найгірших студентів.
Можливо, я перебільшую, батьки згідні будь-що дати, щоб дітей нічого не вчили. І вони стараються подати, де легко вчитись. А чому на мехматі не йдуть? Бо тут трудно вчитись.
Трійка з мінусом на тестах і платоспроможний гаманець. Такий набір цьогоріч дозволив стати студентами вишів геть усім, хто забажав. Відтак рівень знань вступників залишає бажати кращого.
Ми бачимо, обчислювальні навики у дітей вже не є такі, як у нас. Ми багато чого змушені були робити, застосовуючи розумові зусилля. Зараз навіть 1 поділити на 3, люди витягують калькулятор. Ну, не в нас, звичайно, на факультеті, але я знаю випускників школи, які мають проблеми з табличкою множення.
Причому похизуватися знаннями не завжди можуть і ті, хто має гарні шкільні атестати. Тенденція показує, бали ЗНО є меншими, аніж шкільні оцінки. Цим фактом уже зацікавилися в обласному управлінні освіти. До кінця жовтня перевірятимуть, як написали тести медалісти Львівщини.
Немає питань по школах з поглибленим вивченням, скажімо, як фізико-математичний ліцей, наші гімназії, скажімо, там правнича, академічна і так далі, заклади нового типу, там досить високі вимоги стоять до учнів цих шкіл. В сільській школі, можливо, це трошки менше.
А допоки управління освіти розбиратиметься зі школами, громадські спостерігачі подали Міністерству освіти пропозиції, як навести лад зі вступом у вищі навчальні заклади. Вони пропонують підвищити мінімальний результат, який дозволяє стати студентом вишу.
Це може бути 162, ми пропонуємо. Такий прохідний бал – це четвірка, тверда, так, з якої можуть претендувати абітурієнти для навчання у вищому навчальному закладу.
На те, що Київ повністю пристане на пропозицію, опорівці не розраховують та, мовляв, вимагають по максимуму, щоб домогтися хоча б мінімального підвищення прохідного балу. Оксана Лабойко, Кирило Хайлов, головні новини Львова.